Так, привіт, трохи розкажу про свій Anern. Дивіться, зараз е- він був, вірніше, в мене стояв зимою в режимі S U B, S U B. Це зрозуміло, сонця не було. Е, все. Ну, коли сонце виходило, то теж він стояв. А це я прочитав в інтернеті, вірніше не прочитав, а подивився ролик. Людина розказувала про режим ще один. Ось, бачите, тут є такі режими. Перший S B U, це на літо можна поставити. На режим S U B, от в мене в S U B стояв, U S B і N F S. У мене зараз стоїть в режимі N F S. Коли він стояв в режимі S U B, то він брав з мережі, із сонця і так далі. Але, наприклад, тут споживання було там двісті ват будинку, із сонця він брав там сто п'ятдесят ват, із мережі брав. Тобто він на своє споживання брав з мережі. Потім він під, підключався, коли не брав з мережі, заряджав акумулятор, але акумулятор був заряджений, то він не заряджав його, ясна справа. Тепер я переключив на N F S. Що це N F S? Це значить, що він бере із сонця. Якщо не достає від сонця, бачите, від сонця один і два кіловата. У мене просто кут нахилу сонця до панелі зараз дуже такий поганий, то більше й не витягує. Але зараз споживання один і сім кіловат, мережу, ясна справа, що він не бере, він бере від сонця і недостачу бере від акумулятора. Подивимося, як він буде брати від, е, ну, коли бойлер в мене вимкнеться, що він буде робити? Він повинен, мабуть, брати від сонця на себе і заряджати акумулятор. Тобто вдень в мене мережа зовсім не буде під'єднана. Подивимося, що він ночі буде робити. Сонце є, мережі нема, відключилось. Тут в мене контактор теж стоїть, що землю перекидає. Споживання двісті шістдесят ват, триста шістдесят споживання від сонця. Значить, він на свої потреби споживає від сонця, від мережі не бере. А так то він брав від мережі. Хорош, так, класний режим. Подивимося, що буде вночі. Тоді викладу відео. Забув сказати, батарея зарядилася. Ось. п'ятдесят п'ять і три вольта загальна, сто відсотків. Все видно.
Так, доброго вечора. Шоста година, вірніше вже після п'ятої години е, вечора, сімнадцять, зараз десь десять. На вулиці темно. Все, нічого не видно. На вулиці світло я не вклю- не вмикаю. Значить, е, споживання двісті тридцять ват. Е, панелі не працюють. Іде зараз. Куди це? А, це заряджається акумулятор від мережі. Мережа підклю-, під-, підключилася і заряджається акумулятор. Таким чином дивимося, що вдень він працює як автономка. От. Споживає від батареї, заряджає батареї, споживає батареї, заряджає батареї. А вночі, коли панелі не працюють, перемикається і працює, заряджає від мережі. Режим точно такий, як ото ставлять, е, реле часу, що на ніч вмикають, а тут вимикають, а тут він сам все робить. Так що цікаво, цікавий такий режим.